Вітаю! З настанням холодів всі ми прагнемо тепла і затишку. Вмикаємо обігрівачі, розтоплюємо печі та каміни. Але разом із теплом у наш дім може прийти небезпека. Саме восени та взимку різко зростає кількість пожеж у житловому секторі. І, на жаль, часта причина цих пожеж – людська недбалість. Лише з початку цього року на Кіровоградщині трапилося понад шістсот сорок пожеж у житловому секторі. двадцять дев'ять людей загинуло, двадцять троє травмованих. Ці цифри – це не просто статистика, це зруйновані будинки, загиблі люди, згорілі спогади. Такі історії трапляються чи не щодня, і більшість з них можна попередити. Тож давайте нагадаємо основні правила, які рятують життя. Перед опалювальним сезоном перевірте димоходи і печі. Навіть невелика тріщина може стати причиною великої біди. Користуйтесь лише сертифікованими обігрівачами, жодних саморобних чи сумнівних приладів. Не залишайте прилади без нагляду, навіть якщо ви ходите всього на кілька хвилин. Не сушіть речі на обігрівачах. Полум'я розповсюджується швидше, ніж здається. Не паліть у ліжку. Саме через це щороку гинуть десятки людей. Не перевантажуйте розетки. Подовжувач – це не універсальна розетка для всіх приладів одразу. І нарешті майте вдома вогнегасник. Це не деталь інтер'єру, а реальний шанс врятувати не лише майно, а й життя. Рятувальники щодня бачать наслідки людської недбалості. Обгорілі стіни, знищені речі, розпач у людських очах. Ми не можемо бути поряд у кожному домі, але кожен із вас може зробити свою домівку безпечною. Пам'ятайте, тепло – це добре, але безпека важливіше. Бережіть себе та своїх близьких.